Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сміттєвози, свиняча кров повсюду і вигуки ганьба. Так вчора у Хмельницькому зустріли митрополита УПЦ ОНУФРІЯ.
Берегти нашу державність, нашу країну. Ганьба руському міру! Ганьба! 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 Ви не маєте ні честі, ні совісті, ні моралі, ні справедливості. Ганьба! Ганьба! В воєнний час ви маєте бути знищені. Ганьба! Морально, політично, на всіх рівнях.
В той же час Онуфрій і його попи продовжують реванш і намагаються повернути собі лавру. Світлана Ніколіна пише наступне: поки ми тішилися ліквідацією Портнова, вчора в вечірніх сутінках на капоті автомобіля директора національного заповідника Києво-Печерська лавра ознайомили з наказом про звільнення. При цьому лавра ледь не щодень ставала більш українською. Цікаві вистави, дитячі проекти, наукові заходи. Все це, звісно, муляло тим, хто все ще лишається в нижчій лаврі. І хоч що хочете кажіть, а це дуже схоже на виконання списку вимог Росії на тих таємних переговорах. Максим Остапенко підкреслює, цей день мав бути іншим. Поки ми готували масштабну виставу в лаврі, я отримав новину, яка була несподіванкою. Наказом Міністерства культури та стратегічних комунікацій України мене звільнено з посади керівника національного заповідника Києво-Печерська лавра без пояснень, без попереджень, без жодних офіційних зауважень щодо моєї роботи. Останні тижні ширились чутки про закулісну боротьбу за контроль над лаврою. Ми відчували тиск, очевидно, комусь стало незручно від того, що ми вголос говорили про необхідність очищення лаври від імперських наративів, комусь заважала правда, комусь наша принциповість. Але ця новина не стала поразкою, вона ще одне підтвердження, що ми рухаємось у правильному напрямку. Сподіваюсь, завтра хоча б отримаю пояснення для себе особисто і для колективу, що відбувається. До слова, сам глава УПЦ МП митрополит Онуфрій все ж таки визнав, що у нього тривалий час було російське громадянство, а після початку війни в 2014 році він нібито від нього відмовився. Така заява з'явилася на сайті УПЦ МП. За даними джерел, він планує покинути Україну. Прикордонники і СБУ наказали за будь-яку ціну не випустити Онуфрія і Павла з України. Митрополит заявив, що отримав прописку в Росії, щоб вступити до семінарії і академії у Москві, після чого він провів 19 років у стінах Свято-Троїцької Сергієвої лаври до 88-го року, а під час розпаду СРСР повернувся до України. За словами митрополита Онуфрія, російське громадянство залишилось, але нікому не заважало. Насправді ж, як пишуть джерела, паспорт у нього зберігся, як і маєток в Росії. В цей час розпався Союз, і я, будучи до цього де-факто громадянином Росії, бо мав постійну прописку в Росії, а це по-сучасному означало громадянство, взяв український паспорт. Російське громадянство при цьому автоматично продовжилося, але я ним не цікавився і не користувався. Воно тоді для мене не мало жодного значення, за це ніхто не переслідував, повідомив Онуфрій. Після того, як в 2014 році Росія окупувала Крим і частину Донбасу, як це називає Онуфрій, почали погіршуватись відносини між країнами. Від громадянства РФ він нібито відмовився.
Коли ці відносини стали погіршуватись, особливо в останні 10 років, я відмовився від російського громадянства. Я не маю російського паспорту. Особливо це було підтверджено, коли виступив проти війни Росії з Україною, засудив російську агресію. Я вважаю себе громадянином тільки України, запевнив митрополит, пояснюючи, чому він так довго не міг розлучитись з російським паспортом. Митрополит відповів, що хотів завершити життя серед божих людей, і ці люди, за його словами, мешкають в Москві в Свято-Троїцькій лаврі. В громадянство РФ давало можливість це зробити. Почалося все з того, що журналісти «Української правди» 7 квітня оприлюднили розслідування, за даними якого у предстоятеля УПЦ МП ОНУФРІЯ і ще 20 священиків виявився російський паспорт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.